Цей автомобіль – справжнє втілення британської майстерності та інженерії, що поєднує в собі силу, комфорт та неперевершену якість. Цей рендж був пригнаний зі Штатів з незначними пошкодженнями. А тепер до його комплектації. З безключовим доступом ви легко отримаєте доступ до автомобіля, а круїз-контроль забезпечить комфортну поїздку на будь-якій дистанції. Система утримання в колії та екстреного гальмування допоможе вам залишатися в безпеці на дорозі. Камера заднього виду та асистенти паркування забезпечать вам неймовірну зручність при паркуванні. А навігаційна система веде вас куди завгодно з легкістю. З включенням двохзонного клімат-контролю, підігрівами передніх сидінь та датчиками світла та дощу, кожна поїздка стає справжнім задоволенням. Дуже багато функцій та цікавих деталей про авто, які не помістяться в один огляд. Це авто – чудове поєднання стилю, функціональності та надійності. Якщо авто вас зацікавило, звертайтесь в компанію «AutoStar».